Доброго дня, шановні українці, і доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато тем моїх відео мені підказують люди. Люди, в тому числі і жителі міста Сокирян, Сокирянщини, земляки. Пройшовся я по місту Сокиряни, поговорив, і от що вам, дорогі рідні українці, скажу. Перше, об'єднуйтесь. Об'єднуйтесь. Нас зараз вороги стараються розсварити і зіштовхнути лобами. Подивіться, зараз вороги зіштовхують нашого президента Зеленського та командуючого Зе Се У Залужного. сто двадцять восьма бригада зрадили, навели ракету, підірвали помічника Залужного майора Чистякова гранатою. Все це спецоперації російських спецслужб з метою дестабілізувати обстановку на Україні. Українці, не ведіться. Нас зараз будуть розсварювати і закликати виходити на Майдан. Це все спецоперації російських спецслужб. Нас зараз зіштовхують різницями по мовам, по віросповіданням. По всьому людей, українців, зіштовхують. Мета ворогів України, Ф С Б, ГРУ Російської Федерації, російських пропагандистів просто вивести людей на Майдан. Тому що це єдиний шанс Росії перемогти. Зіштовхнути українців між собою, щоб українець бив українця. Не просто бив, а вбивав. І це зараз робиться. Тому я закликаю вас, не ведіться на провокації, зберігайте спокій. З останніх сил зберігайте спокій. Іде війна. Третього Майдану Україна просто не переживе. Від себе скажу, ви шукаєте ворога? Не шукайте ворога в Зеленському, в Залужному, ще в комусь. Так, вони не ангели, до них теж є претензії. Але подивіться, хто справжній ворог України. Правильно, місцеві мафії. Місцеві мафії, обласні, регіональні мафії. От я живу в місті Сокиряни. З дев'яносто другого року скільки помінялось президентів України. А хто тут хазяйнує? Правильно, сокирянська мафія. Вона хазяйнувала від Кравчука і до нинішнього президента Зеленського. І тут не виконуються накази ні одного президента України, в тому числі президента Зеленського. Тут господар сокирянська мафія і цар. Все, цар. Крапка. Немає ні боротьби з корупцією, немає ні боротьби з контрабандою, немає ні боротьби з екологією, порушенням, немає ні з чим боротьби.
Навіть прапори українські зривають, палять, палять могилу українського солдата, пишуть Ф С Б. Прапори зривають, кидають в туалет, палять дитячі блокпости. Нікого не затримують, нікого не знаходять. Північно-Бесарабська республіка в Україні. Де господар хто? Цар і сокирянська мафія. Крапка. Вони головні вороги України, місцеві мафії і клани. Тому що оскільки президентів не мінялося в Києві, а в Сокирянах знищила Сокиряни до корню. вісімнадцяте століття відштовхнула на триста років сокирянська мафія. Розікрала, розвалила, розграбувала. І головне, поставила Сокиряни народ на коліна, чоловіків раком, жінок на коліна. І всі мовчать, терплять. Не шукайте ворогів в президенті України, в командуючому З С У. Не шукайте. Вороги на місцях. Тому що буде інший президент, а сокирянська мафія, чернівецька мафія, закарпатська, тернопільська, вінницька, дніпропетровська. Усі мафії полишаються. І будуть вас, українці, на місцях ставити раком. Будете писати в Київ скарги, а звідти скарги будуть приходити до мафії. І вас ще два рази поставлять раком. Вибачте за скромні емоції. З повагою, Ігор Швець, український історик та журналіст, Сокиряни, Чернівецька область.